Пан Іван питає: хочу пошпаклювати стелю під покрас по плитам, при умові, що є перепади між плитами до 2 см, які етапи шпаклівки потрібен стеклохолст? Так, дякую за запитання, пан Іван. Давайте ми розберемо зараз я надам вам схему. На сьогоднішній день, в принципі, намагаються так не робити, не шпаклювати, не штукатурити стелі. Хоча технології є, вони дозволяють це зробити. І, до речі, сьогодні от одна з консультацій, це дом в Іспанії, і консультація: грибок іде по будинку. Армагеддон, там це просто жах. Що там коїться, знаєте, фото з вулиці класне, а внутрі це жах, що там коїться насправді. От. І у мене є тепер дуже класне фото, коли людина зняла підвісну стелю, і просто в шоці, просто там такий чорний-чорний кут, <laughs> грибок такий, блін, що капець. Розумієте? Це от із розряду того, що я вам розповідаю, коли ми з вами обираємо технологію, ми повинні мати можливість контролю. Ось про що багато хто забуває. Так, натяжна стеля – це дешево, да, вона розповсюджує полум'я там дуже швидко по будинку, по квартирі. Але проблема в тому, що якщо є якесь затікання, відсиривання, ви навіть цього не побачите. А воно там буде смердіти, воняти, оце от грибок, спори. Ну, коротше, людина в шоці. <laughs> А у мене гарне фото. От так от. Це, до речі, чому я кажу, що не треба забувати, технологія штукатурки стелі, вона також є, і вона теж має право бути. От, наприклад, у мене в квартирі на кухні, коли сусід зверху мене залив, у мене пошпакльовані стелі. Ну, я одразу побачив, що тече вода, що шпалери, да, у мене на стелі шпалери під фарбування, провісла вода від цей. Ну, проткнув, висушив, все. А якщо це натяжна <laughs> стеля, ну, я би, знаєте, якщо невелике затікання, я би навіть не побачив, а воно там просто починає квітнути. А якщо ви не знаєте, то чорний грибок – це дуже сильні токсини, ядовиті. Тому це не шутки. І в цьому будинку, от перший поверх, він кімната з входом перекрита залізобетонними панелями, і вони оштукатурені. Так, у нас перепад був десь біля 1 сантиметра. Як я це вирішую? Значить, перший момент, треба обирати штукатурки на основі гіпсу. Бажано. Чому? Повітряне в'яжуче, у них краща адгезія до поверхень.
Тому от такі штукатурки, як цементний, цементно-вапняний, не треба на стелю. Тому що інакше треба набивати сітку, і воно потім на цій сітці висить. От, а гіпс він все ж таки має кращу адгезію. Тому я вам дуже раджу, пане Іван, звернути увагу на гіпсові штукатурки. Спочатку стартові, а потім вже шпаклівками доводити. Значить, плити ПК, вони преднапряжені. І тому, звісно, от якщо ми подивимося, вздовж кожна плита має трошечки різний вигін. Тобто, якщо ви навіть візьмете пліти і покладете отут от на пруток, то отут всередині за рахунок різної дуги, вибачайте, за рахунок різної дуги ми будемо мати з вами різний перепад по висоті. І це, звісно, призводить до от цього перепаду. Так от, ну, як би ви не вирівнювали, що ПК, що ПБ однаково. Я теж раніше думав, що плита ПБ вона краще. Ні, теж з вигинами. І ось у нас можуть панелі отак от лежати. І звісно, що оцей зазор, його хочеться чимось вирівняти. Тому перше, коли плита робиться, опалубка обробляється спеціальною речовиною і вона залишається потім на залізобетонному виробі. Тому, звісно, на сьогоднішній день у нас доступні шліфувальні чашечки, черепашки, ну, любий шліфувальний, що вам хочеться, те ви і берете. Не треба, я вас прошу, хьоркер, тому що така кількість води, ви затопите всіх під собою. Тобто бажано пошліфувати. Це перший процес, який треба зробити. По-перше, це зніме оцей от шар від опалубки, котрий робить плівочку таку. По-друге, воно покращить адгезію до поверхні, тобто після шліфування обов'язково пропилисосимо і далі ми з вами ґрунтуємо. Ґрунтується бета-контактом. Справа у тому, що саме ця ґрунтовка, вона з кварцевим піском, вона розроблялася під гіпсові штукатурки, під гіпсові суміші. Коли її використовують під цементні суміші, це помилка, тому що, на жаль, бета-контакт, там такий склад, що він з щолочю не дуже дружить. Ну, не дуже гарно. Ви це знали. Тобто бета-контакт розроблявся для гіпса. От саме для цього. Проходимо бета-контактом, утворюємо додатковий шар адгезії і далі вже штукатуримо гіпсовою сумішю. От. Ну, а потім вже можемо з вами шпаклювати повністю всю стелю з сіткою, якщо хочете. Якщо без сітки, то окей. Чому? Тому що хочемо ми не хочемо, але на плиту ПК, якщо йде якесь там навантаження, вібрація, може утворюватися отут от мікротріщина на стику. І, по суті, яку б сіточку ви не закладали в шпаклівку, вона все одно лусне, тому що деформації, вони такі, ну, вираховуються сантиметр. По великому рахунку, якщо ставити сюди перегородку, то може й до сантиметра прогнутися.
Тобто робити оздоблювальні роботи треба, коли вже загальнобудівельні роботи закінчені, чернове оздоблення закінчено, і от тільки після цього ми можемо приступати до оздоблення. Зрозуміло, да? Щоб не було проблем. І ось чому я кажу, що у мене тут поклеєно вінілові обої. Тому що я багато років займався оздоблювальними роботами, багато — це більше 20 років. І флізеліни, і в шпаклівку, і на клей клеїли, і чого тільки не робили, але якщо ви поклеїте флізелін, а зверху шпаклівку, тріщина все одно проступить. Фінішний шар повинен бути еластичним. Там не повинно бути ніякої шпаклівки. Запам'ятайте це раз і назавжди. Від того, що ви фарбу нанесете на гумовий шарик і розтягнете його, вона ж не втримається, вона дасть, покаже цю тріщину. Тому всі фінішні оздоблення повинні бути еластичні. Саме тому, так як у мене обмежений бюджет, я поклеїв сюди на стелю вінілові шпалери, але дуже-дуже така дрібна фактура, ну, її майже не видно. От, і просто пофарбував. Все. І от скільки років нічого немає, тому що вініл, він еластичний. Він собі просто грає, а тріщини ніде не видно, нічого немає. Зрозуміло? Тому у мене саме такий підхід. Якщо ви вже обираєте штукатурку стелі, то бажано розглядати фінішний шар або вінілові шпалери під фарбування, або якщо у вас бюджет трошки більший, можна розглянути саме поклейку флізеліна, але без фінішного шпаклювання. Є у нас, друзі, системи, де шпаклівки еластичні на основі акрилу. Вони витримують невеликі деформації, звісно, вони є, але вони не дешеві. Тому тут знову питання бюджету. Зрозуміло? Так, дякую за питання, друзі, дякую за ваші лайки, донати, коментарі під цим відео, і ми йдемо з вами далі. Так.